Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Скоро, скоро, скоро вже осінь. В сьогоднішньому відео покажу вам саджанці лаванди, які буду реалізувати восени для висадки саме осінньої. Покажу, як вони виглядають. Думаю, цікаво буде тим, хто забронював уже саджанці. Зараз покажу вам наші саджанці. Сьогодні у нас двадцять друге серпня. Покажу вам, як на сьогоднішній день виглядають саджанці лаванди. Тут вони у мене посаджені. Декілька кущиків. Є такі, є такі. Кущики пишні. Квіти я зрізаю постійно. Зараз знову пройшли дощі, трохи підросли бур'яни. Треба знову пройтись, ці всі бур'янчики вищипати, де випускають квіти, треба зрізати. Я їх весь час зрізаю, тому вони такі компактні, не витягнуті. Це сорт Хемус. Якщо у вас такі молоді рослини, їх зараз можна підживити калійно-фосфорними добривами, щоб вони ще краще укоренилися. Обов'язково, якщо засуха, а зараз, ну, зараз пройшли дощі, але бачите, земля така потріскалась, то бажано замульчувати. Ну, я, я не мульчую, тому що у нас ці саджанці буду викопувати на замовлення.
Продовжую бронювати. Покажу вам, кому, кого цікавить даний сорт. Отак вони виглядають. Чим можна замульчувати? Замульчувати можна соломою, скошеною травою, тому що вже скоро у нас осінь, а там і зима. І для того, щоб ваші саджанці гарно перезимували, мульчування буде, послугує гарною такою шубкою для кореневої системи. І також буде зберігатися вологість. Ось так в ґрунті. А згодом вона перепріє і стане добривом для ваших рослин. Тут у мене ще є інші сорти. Оце така трохи понижче. Це манстед. Бачите, вона відрізняється. Ця і ось ця. Тут просто е, більше поливу, вона така дуже зелена, соковита. А оце тут в мене два рядочка. Це саджанці манстед. Вони невисокі, але вони з гарним корінчиком. Ну і, і зверху ось так, так виглядають вони. Такі немаленькі, міцненькі. Ну, посадки будемо вже робити не раніше вересня. Там в Західній Україні може і раніше, в кінці серпня. Треба дивитися по погодним умовах. Якщо у вас не жарко, якщо у вас ідуть дощики, то вже можна висаджувати, пересаджувати. Але у нас ще жарко. Це центральна частина України, Дніпропетровщина. Ось вона красуня ще цвіте. Ну, це вже молода цвіте цього року. Такі суцвіття яскраві. Ось таке у нас тут господарство.
Дуже хороша мульча. Це ось у мене вже лаванда, яка відпрацьована. Це залишилась та, що масло дистилювали. І в мене її, звичайно, дуже багато. Вона дуже хорошо, по-перше, перепріває, по-друге, дуже добре, от я її прямо там розкладую в міжрядді, і вона захищає ґрунт, і ґрунт насичує, працює як компост. Тому ще один варі... ну, такий варіант, хто має таку відпрацьовану, яка вона вже вам таке сіно, вам готове сіно, не треба ні соломи, не треба косити траву, а саме це можна мульчувати не тільки саджанці, там лаванди, а можна мульчувати і різні рослини. І помідори там, і перці, ну все, що є у вас на огороді. Так, ну, і ще покажу вам обов'язково в цьому відео, як я обіцяла, покажу вам наші сімейні фото з лавандового поля, як воно виглядало. Була фотосесія сімейна, дуже приємні спогади. Так, всім бажаю мирного неба. Рідко зараз відео роблю, такого настрою немає, тому вибачаюсь. Я думаю, що у нас все буде добре, налагодиться і погода. Бачите, яке небо не дуже. І наладиться у нашій Україні все. Дуже чекаємо миру. На все добре. До нових зустрічей.